У Хмельницький прибули експерти для перевірки антикорупційної системи. Серед 26 міст, які подали свої заявки на проєкт програми розвитку ООН, обрали три. Впродовж декількох днів експерти перевірять правові аспекти різних підрозділів, документи, спілкуватимуться з працівниками та оцінюватимуть виконання антикорупційного законодавства.
Ми користуємось каталогом корупційних ризиків, вже ідентифікованих корупційних ризиків, над яким працювали в Національному агентстві з питань запобігання корупції. Ну, тобто такі корупційні ризики, які притаманні всім органам, які проводять роботу в конкретному напрямку. Ну, для прикладу, там земельні відносини, для прикладу, публічні закупівлі, там, окремо ми там можемо брати освіту, бо є ціле дослідження, наприклад, про корупційні ризики там, у дошкільній і середній освіті.
Антикорупційна діяльність у місті активно ведеться з 2016 року. З того часу місцева влада розробила план дій, аби мінімізувати контакт людини та посадовців. У цьому вбачають і зручність, адже вирішити проблему набагато простіше, звернувшись через електронні ресурси.
Це, на нашу думку, найкраще запобігає корупцію, коли немає прямого контакту у вирішенні твоєї проблеми. Коли ти звернутися з проблемою можеш там через електронні петиції, через електронні звернення, через будь-які інші електронні сервіси. Коли отримати ти інформацію можеш через геопортал, геоінформаційну систему, яка в нас насправді є одною з кращих в Україні, і там можна побачити все.
Перевірка незалежних експертів допоможе покращити інвестиційну привабливість міста та підвищити довіру громадян до місцевої влади. Окрім цього, за результатами роботи буде розроблений новий план антикорупційної програми.
Більше будемо працювати ми з колегою, так, перевіряти документи, інформацію. От, тому я дуже прошу також підтримки з боку керівництва, так, щоб сприяли там чи подачі документів, чи інформації. Так, ми ще проговоримо, яким чином воно має бути.
Після експертного дослідження буде розроблений новий план антикорупційної програми, аби зменшити всі наявні ризики.